Впевнено крокують у шкільних змаганнях. Дівоча команда з баскетболу п'ятих-дев'ятих класів спеціалізованої загальноосвітньої школи номер п'ять імені Людмили Іванівни Бугаєвської досягла успіху у Кременчуці на фінальних змаганнях з баскетболу серед юнаків та дівчат третього районного етапу змагань пліч-опліч. До фіналу серед трьох команд дівчата з Горішніх Плавнів, які мали назву команди «Лелеки», потрапили після перемоги у груповому турнірі тиждень тому.
Були вражені першими іграми, які в груповому етапі відбувалися, тому що там не дуже, скажімо так, сильні команди були. Всі, всі ігри, які ми провели, дві гри в груповому етапі, пліч-о-пліч районних змагань, ми виграли з перевагою, ну, дівчата за п'ятдесят очок накидували, скажімо так. Тому знали, що на, вже на фінал районних змагань приїдуть команди сильніші, тому що вони поперемагали в своїх групах.
За путівку до наступного обласного етапу змагань дівчата ЗОШ номер п'ять боролися з командами Козельщинського ліцею та Пронозівської ЗОШ Градизької територіальної громади. Обидва поєдинки пройшли за переваги дівчат із Горішніх Плавнів. Невеличке хвилювання спостерігалося лише на стартових хвилинах матчів. А потім команда п'ятої школи йшла у відрив від суперниць завдяки швидкісним контратакам. Більшість цих атак завершувала лідерка команди п'ятої школи Марія Романюк.
Дуже багато тренувань майже кожного дня, дуже сильно стараюся, дуже сильно подобається баскетбол, сама гра, сама тактика, розвиток подій. Забивали сьогодні добре, сьогодні майже всі м'ячі летіли в кошик. Ну, думаю, не думаю, я знаю, я виклалась по повній.
Свою партнерку по команді п'ятої школи підтримували й інші дівчата, які результативно атакували кошик суперниць. Перша гра дівчат із Горішніх Плавнів та команди «Кобри» Пронозівського ліцею завершилася впевненою перемогою ЗОШ номер п'ять п'ятдесят чотири два. Закидані заключні два очки «Лелеки» з Горішніх Плавнів табло вже не зафіксувало. Вирішальним для п'ятої школи вийшов матч із дівчатами Козельщинського ліцею. Вони мали назву «Африканські буйволи» та виграли свій перший поєдинок. Протягом гри «Лелеки» виявилися швидшими та результативнішими. Дівчата з Козельщини зуміли набрати десять очок, втім гравчині п'ятої школи Горішніх Плавнів, як і в попередньому матчі, знову набрали п'ятдесят чотири очки і посіли на турнірі перше місце.
Ми в захваті від нашої перемоги. Ми вдячні нашим суперникам, е, вдячні всім, хто грав. Ми дуже класно зіграли. Мені подобається гра баскетбол. Мені всі, і, мені всі види спорту подобаються.
Мені дуже сподобалось, команди були дуже сильні, е, дуже чудові емоції. Дякую всім.
Це останній матч, мабуть, був важкий. Що там було важкого?
Дуже п'ятий номер дуже добре крив, забирав м'ячі та попадав у кільце.
На церемонії нагородження кожна команда отримала грамоту, а також були оголошені найкращі гравчині в кожній з команд. У складі «Лелек» із п'ятої школи була відзначена Марія Романюк.
Думала, буде набагато складніше, тому що це районний етап, це вже е, вища планка, е, ніж місто. Але насправді нічого складного такого прям не було. Е, Звичайна гра, я не дуже напрягалася. Ну, я грала, але не прям так, щоб дуже сильно, просто в звичайному темпі, як на тренуванні. Ну і я гадаю, через це в мене все виходило.
Впевнена перемога ЗОШ номер п'ять у фіналі районного етапу дозволить дівчатам із Горішніх Плавнів випробувати свої сили вже у наступному обласному етапі змагань пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги.
Це дівчата, які, скажімо так, ігровики, вони грають і баскетбол, і волейбол, тому завдяки цій зіграності і командній грі показали досить високі результати. Сподіваємося, що також дамо гідний бій саме вже за призові місця на обласному етапі, на четвертому етапі пліч-о-пліч.
Честь команди п'ятої школи на районному етапі у Кременчуці представляли дев'ятикласниці Вероніка Чередник та Марія Романюк, восьмикласниці Вікторія Макутіна, Поліна П'ятигора, Мар'яна Папенко, Софія Пилипенко, Софія Твердохліб та п'ятикласниця Марія Ржавіна.